Друзі, усім привіт! Сьогодні другий тиждень, як я в Канаді, і час підбити знову ж таки певні підсумки. Другий тиждень я провів, шукаючи роботу. Я відправив, можливо, близько 50 резюме, отримав лише там 2 чи 3 відповіді і не від дуже таких цікавих мені компаній. Та й взагалі пропозиції не дуже хороші. Так що поки що пошук роботи є доволі складним процесом в Канаді. Можливо, хтось зможе підказати або навіть порадити якусь роботу, хорошу компанію. Було б дуже добре. Зараз ми гуляємо з собаками. Так, хто хоче пити? Пити будете? Це для собак.
О, да.
Ні? Не будете? Ніхто не хоче? Нічого собі. Другий тиждень ще був цікавим тим, що ми просто вирішували питання роботи. Насправді складно, складно, але зараз я говорив з друзями, і всі, хто приїхав в Канаду, зіткнулися з такою проблемою. Ну, це важко знайти першу роботу насправді. Можливо, в когось ще мовні бар'єри, можливо, ну, моя англійська ще доволі недосконала, її треба покращувати. Але це, чесно кажучи, трошки так напрягає з тим, що немає поки що роботи і приходиться тратити свої заощадження. <clears throat> Що ще сказати, Леся?
Ну, тут робота більше йде через рекомендації, в принципі, як в Україні. Хтось когось знає і рекомендує комусь роботу, тому найкращі вакансії, які можуть бути, напевно, то більше свої для своїх. А так то без громадянства також і освіти, яка є, ну, канадської освіти, то важко знайти якусь роботу. Тому таке.
Також ми зараз зайнялися питанням підтвердження наших українських дипломів.
Трошки забирає часу, тому що потрібно зробити апостиль український, ну, в Україні, і їхній сайт то не грузить, то якось неправильно, ну, взагалі не описано, як це правильно зробити. Звісно, є багато відео в інтернеті, в Ютубі, де це можна ознайомитися, але на самому сайті це якось доволі незручно все подавати.
Доволі незручний сайт. Я не знаю, постійно, коли заходжу на якісь державні сайти, це українські, це просто якийсь жах. У нас так багато хороших програмістів і спеціалістів по тому питанню, а державні сайти, ну, це катастрофа. Я не розумію, чи то людям не платять хороші гроші за цю роботу, чи гроші крадуть, чи я не знаю, чи просто так пофігістично робиться робота. Я не розумію.
Також ми цього тижня ще записали Лесю на безкоштовний тест з англійської мови, який визначає її рівень. Для неї він безкоштовний, так як вона приїхала ще по програмі CUAET. Для мене він не буде безкоштовний, але ми чомусь не поцікавилися, чи він може бути для мене платний. Тому, коли Леся піде здавати цей тест, запитається, чи можна буде здати його платно. Мені не дали безкоштовної спроби, тому що я приїхав як вже по work permit, просто з візою. І, ну, не підпадаю під, я так зрозумію, не підпадаю під загальні пільги по програмі CUAET. Можливо, хтось стикався з такою ситуацією, можливо, хтось знає, як поміняти статус візи, щоб, ну, бути по типу CUAET. Буду дуже радий, якщо ви мені це підкажете, хтось напише. І наступають вихідні, а на вихідні потрібно відпочивати.
Угу. І ми плануємо відвідати це українське свято чи український фестиваль.
Це в Шервуд парку чи в Едмонтоні?
Це в Едмонтоні, чи десь біля Едмонтона. І побачимо, що там буде.
Зустрінемо таких самих українців, як і ми. Все, до зустрічі!